Прийшла до мене клієнтка і каже: хочу полосочки, рельєф, коли збираю, хочу, щоб теж були гарні полосочки на контурингі. AirTouch, каже, мені не подобається, він не дає такого рельєфу, і тому я зробила середній зігзаг мілірування, щоб по краю гарно виглядали пасмочка. От дивіться, як я набирала потиличну зону. От такі у нас були полосочки з пропуском. І так, як ви бачите, полосочки від кореню видно. Хтось каже, фу, як негарно при голові, але клієнтка не хотіла затемнювати корінь, щоб нам, майстрам, всередині було гарно. Вона хотіла полосочки. Дивіться, який гарний результат. Якісь 2-3 місяці підросте ще корінь і всередині буде зовсім по-іншому виглядати. Ось така гарна робота, вона щаслива.